Здається, що хлопков на Росії тепер буде ще більше, тому що Україна розробила так звані довгі «Нептуни», і навіть є перші ураження. Про це під час представлення внутрішнього плану стійкості сказав президент України Володимир Зеленський. Щоправда, подробиць він не розповів, і це зрозуміло чому. Також стрімко розвивається виробництво українських БПЛА, зокрема далекобійних. У дві тисячі двадцять п'ятому році їх буде випущено щонайменше тридцять тисяч, сказав Зеленський. Пізніше, під час брифінгу із прем'єркою Данії Метте Фредеріксен у відповідь на запитання щодо можливого застосування ракет «ATACMS» для удару по Росії, то президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна має далекобійні можливості.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є «Атакамс». І ми все це будемо використовувати.
Звісно, ми будемо все це використовувати і вже почали це використовувати, а росіянам це не подобається. Не подобається, що українська промисловість розвивається, військово-промисловий комплекс, але й не подобається те, що наші західні партнери все ж таки дали нам дозвіл на використання їхньої зброї далекобійної по території Російської Федерації. І на російських телеканалах дуже жваві обговорення щодо того, а як же вони будуть відповідати. Послухайте, що говорить полковник Ходарьонок.
Що стосується наслідків дозволу застосування тактичних балістичних ракет, а також крилатих ракет великої дальності по цілях на території Російської Федерації, то хотів би попередити в загальному лише для початку про можливі наслідки такого рішення.
Что касается последствий э, разрешения на применение тактических баллистических ракет, а равным образом и крылатых ракет большой дальности по объектам на территории Российской Федерации, то тут хотелось бы предупредить, в общем-то, для начала просто пока предупредить о возможных последствиях. Опять-таки, есть такие объекты, которые э, можно поразить, например, только конвенциональными средствами.
Є такі об'єкти, які можна вразити тільки, наприклад, конвенційними засобами.
Но, точнее, не только, а решить задачу конвенциональными средствами.
Точніше, не тільки, а вирішити проблему конвенційними засобами.
Например, э, снести квартал правительственных зданий в Киеве, ну, можно, в принципе, конвенциональными средствами.
Наприклад, знести в принципі квартал урядових будівель в Києві можна звичайними засобами.
Нанести удар по предприятиям, изготовителям э, ракет Storm Shadow и Скальп на территории Великобритании, Франции и беспилотных летательных аппаратов предприятий в Германии, ну, тоже можно конвенциональными средствами, в принципе.
Завдавати ударів по виробниках ракет Storm Shadow і Scalp та безпілотних літальних апаратах у Великій Британії, Франції та Німеччині можна теж конвенційними засобами.
Но есть такие задачи, которые, в общем-то, конвенциональными средствами решить достаточно тяжело.
Але є завдання, які досить складно вирішити звичайними засобами.
Например, разрушение каскада гидроэлектростанции, Днепровского каскада гидроэлектростанций.
Наприклад, руйнування Дніпровського каскаду гідроелектростанцій.
Конечно, гипотетически можно их разрушить обычным вооружением, но гораздо проще это сделать тактическим ядерным оружием.
Звичайно, гіпотетично можна знищити їх звичайною зброєю, але з тактичною ядерною зброєю це зробити набагато простіше. Або, наприклад, мостові переходи через Дніпро, дев'ять з яких є лише у Києві.
Или, например, мостовые переходы через Днепр, девять которых только в Киеве.
Тим часом адміністрація поки ще чинного президента США Байдена анонсувала новий пакет військової, так би мовити, допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. У новий пакет увійдуть засоби протиповітряної оборони, щоправда, незрозуміло ті, які були вже обіцяні тридцять п'ять разів і не поставлені, чи все-таки щось іще нове нам обіцяють. Артилерійські снаряди, протитанкові боєприпаси «Джавелін» та інше обладнання і запасні частини. Їх візьмуть зі складів Пентагону. Це означає, що воно дійсно може надійти не через тридцять п'ять років. Це прагнення Білого дому посилити Україну до приходу Трампа, як кажуть в чинній адміністрації. Ну і також Держдеп повідомляє, що санкціонував продаж Україні невказаного оборонного обладнання та послуг на сто мільйонів доларів, включно з відновленням транспортних засобів, технічною допомогою, навчанням та іншими супутніми елементами логістики і підтримки програм.
Ну а раніше, я додам, видання «Вашингтон Пост» написало, що президент США Джо Байден погодив передачу Україні протипіхотних мін і таким чином скасував свою власну попередню заборону. Цей крок посилить оборону Києва від наступу російських окупантів, але він викликав водночас критику з боку груп із контролю над озброєннями. Справа в тому, що передача Україні протипіхотних мін є потенційно суперечливим кроком, адже понад сто шістдесят країн підписали міжнародну угоду, яка забороняє їхнє використання через те, що вони можуть становити загрозу цивільному населенню. Втім, ні США, ні Росія не ставили свого підпису під цим документом. Журналісти пишуть, що ці міни є непостійними, так би мовити, з часом вони самознищуються або втрачають заряд батареї, який слугує запобіжником від ураження цивільних людей. Як зазначає The Washington Post із посиланням на чиновників, Україна зобов'язалася не використовувати ці міни у густонаселеній місцевості. За словами посадовців, протипіхотні міни можуть допомогти силам оборони України сповільнити просування російських військ, спрямовуючи їх у райони, де по них можна буде завдати удару артилерією і ракетами. Адміністрація Байдена глибоко стурбована просуванням Росії на фронті в Україні протягом останніх тижнів і бачить нагальну потребу притупити прогрес, заявили ось про це чиновники. Пентагон вважає, що надання мін є одним із найбільш корисних кроків, які Білий дім може зробити, щоб уповільнити наступ окупантів. Також у Білому домі заявили, що вони беруть на себе зобов'язання підтримати зусилля з розмінування в Україні після завершення війни.
Ну, я ж лише додам, що чимало українських військових е, зраділи цьому кроку, тому що свого часу посипали голову попелом у зв'язку з Свого часу рішенням українського керівництва, у нас, здається, це був ще президент Ющенко на той момент, увійти в цю угоду про невикористання протипіхотних мін. Знищено тоді було просто шалену кількість протипіхотних мін. В Україні було їх дуже багато. Ну, але Україна – це, як відомо, молода держава, яка не мала досвіду е, незалежності і не могла собі уявити, що ці протипіхотні міни так швидко можуть знадобитися в дуже великих кількостях. Ну і з іншого боку, може і могли, може і знали, може і здогадувалися, але все одно а, підписали, все одно знищили, все одно якусь кількість, вочевидь, і передали. Так чи інакше, зараз в силах оборони України а, ну, загалом точно на рівні піхоти схвально реагують на відповідні рішення, тому що російським окупантам будуть не переливки. А вийти з цієї угоди, в принципі, Україна може будь-якої миті, що формально, що, ну, не те, що неформально. Я думаю, тут треба дивитись не на те, скільки країн підписали свого часу цю угоду, а на те, чи є така зброя в Росії. Якщо є, якщо вони використовують її, а так воно і є, то чому б і нам не робити це?